Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от доволі важка посилка з моделями Ebbro. І так як до цього у нас вже були посилки і неодноразово з моделями Ebbro, я вже не буду зупинятись на моделях, які в нас були. Ну а ми приступаємо і дивимось, що ж нам приїхало. Ну а поки я розпакую цю посилку, обов'язково ставте свій неймовірний лайк, пишіть свій цікавий коментар і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке от у нас тут наповнення, як завжди, нічого не видно. Дістаємо спочатку пакувальний папір, тому що зазвичай за ним щось окремо ховається. Ну і давайте подивимось. І так, перші моделі це в нас Subaru WRX STI A-Line. Така в нас вже була багато разів, і ми її розглядали, тому рухаємось далі. Наступним у нас буде щось приховане теж внизу, за папіром. І це у нас Nissan Skyline R32 GTR. Теж у нас Ebbro, і знову ж таки такий у нас був, і навіть в такому ж кольорі. Чудова модель, не зупиняємось. І наступна модель в нас таки ще не була. І це в нас ось такий от Nissan NV350 Caravan School Bus, ну, тобто шкільний автобус, ось такий от 12-го року. Жовтий, яскравий і можу сказати, що дуже і дуже важкий. Тому давайте відкриємо і подивимось на модель. До речі, серія у нас Hot. І так, друзі, ну а судячи з всього, у моделі металеве дніще, тому що ось цей бампер, який йде окремим елементом і, скоріш за все, одним елементом з дніщем, він металевий і пофарбований, тому модель відчувається дуже важкою. Ну, а сам такий от фургончик, мікроавтобус, доволі цікавий і красиво виглядає, і мені по деталізації здається, що він буде непоганим. Ну, давайте подивимось, чи справді це так. Власне, попередку маємо ось таку от передню решіточку. В принципі, імітація виглядає непогано. Тут у нас одні такі соти, тут такі решітки більш стандартні. Логотип Nissan з фототравлення і ось така от передня оптика. Теж, в принципі, виглядає доволі деталізовано. Є ось такі от окремі сині, не знаю, то лі поворотнички, то лі що.
Але вони ось так от зроблені. Мені подобається. І також у нас в передньому бампері є теж додаткові ліхтарі, начебто, чи то заглушки. Складно розглядіти насправді. Виглядає ніби ліхтарі. Ну да ладно. Замість номерного знаку надпис NV350 Nissan. Також є у нас тут логотипчик, що це у нас тут діти знаходяться в автобусі. Ось така от бокова частина, є окрема, начебто окрема дверна ручка, або вифарбована. Ні, начебто вифарбовані. Да, вони вилиті з кузовом. Колеса у нас ось такі от, доволі простенькі. Тормозних дисків або супортів я не бачу. Хоча ні, тормозний диск є, але він просто чорний. І ось така от у нас є планочка, ну, по якій, власне, у нас двері рухаються, коли відчиняються. Вифарбована в чорний колір, вилита з кузова. По задку ось така от у нас тут оптика, теж якісно виконана. Окремі у нас от лампочки видніються під фарою срібного кольору. От прям насправді дуже класна оптика на цьому фургоні. І ось така от задня частина, є якийсь такий незрозумілий мені шильдик. І шильдик Nissan NV350 Caravan. До речі, мені здається, трошечки ось ця лінія. Ну, начебто вона пофарбована по її контуру, але чому контур трошечки, бачите, ось так викривлений. Дуже дивно це виглядає, але не так важливо. І тут у нас ховається вихлопна труба під дніщем, можна її побачити маленьку. І навіть в ній зроблений отвір, що доволі непогано. Додаткове дзеркало заднього виду, я так розумію, для контролю відстані від задньої частини до перешкоди. По салончику особливо нічого не видно, видно, що він пофарбований в два кольори і, в принципі, все. Там всередині теж є сидіння. До речі, тільки тут, отут два, а далі просто пустий вен. Дуже дивно для шкільного автобусу. Або це не шкільний, ну не знаю. Якось, коротше, в ньому маловато місця. Ось така от моделька. В принципі, симпатичний, якісний фургончик. Ну і давайте рухатись далі. І так, що ж у нас тут далі? Далі куча пакувального паперу. Тут у нас нічого не залишилось і залишається ось така от коробка. Власне, ми її звідси... Коротше, я її зараз дістану і залишу тільки її. І так, власне, важить ця коробка просто якусь неймовірну вагу, тому давайте її відкриємо і подивимось, що в нас всередині за моделі.
І так, першим у нас іде Toyota Prius MoonRoof. Така в нас була, тільки начебто в більш світлому кольорі. Непогана модель. По деталізації, власне, серія у нас начебто, да, та сама ход. Непоганий екземпляр, не будемо зупинятись. Якщо що, буду давати підказочки, якщо зможу, на всі відео. Далі в нас іде ось така от Honda NSX Epson Super GT 515 року. Власне, у нас вже були NSX, ну давайте її швиденько глянемо, можливо, вона трошечки відрізняється. Хоча ні, друзі, я подивився, моделька ідентична до того, що у нас вже до цього було. Єдине, що, можливо, відрізняються лівреї, а можливо, це абсолютно та ж NSX, що і була, тому рухаємось далі. І наступним у нас буде щось ось тут зверху. Ух ти, це в нас ось така от Honda CR-Z Legend Cup 2011 року. Така от яскрава червона прикольна модель. І, до речі, бокс у нас з серії Super GT, хоча я думав, Legend Cup це якась інша серія. Ну да ладно, давайте. А, до речі, стилізація боксу, я бачу, що там начебто щось є. Якісь обличчя людей. Не знаю, зараз відкрию, подивлюсь. Ага, я зрозумів, що це, друзі, це у нас наліпки. Вони у нас отак запаковані. Вперше, якщо чесно, бачу у Ebbro окремо наліпки. Цікава фішечка цієї моделі. Ну і давайте подивимось на саму модель. Власне, ось така Honda CR-Z. Моделька має бути непогана по деталізації. Єдине, що бачу небольший дефектик лиття. Треба там от прибрати заусенець. Сподіваюсь, він не прибереться разом з фарбою з моделі. І так, ось такі от у нас колеса. Одразу можна помітити чітко промальований протектор резини, доволі глибокий. Зрозуміло, що у нас машина не для таких гоночок, типу там як Формула або Super GT, тому що в них зазвичай резина слік. А тут така ніби як дощова. Попередку маємо таку от оптику, непогана. В принципі, є у нас деталізація ліхтарів, є шильдик Honda на передньому бампері. І також замість номерного знаку якийсь надпис. Також в передньому бампері є додаткові у нас отвори, імітація ліхтарів.
Дзеркала заднього виду у нас з відбивачами доволі непогано зроблені, великі такі. Хоча самі відбивачі не сильно та щось і відбивають. По салончику бачу непогану деталізацію, профарбовані у нас дверні карти, приборна панель, от бачу білий колір, центральна консоль, є у нас ручка перемикання передач, також виділена срібною фарбою, і сидіння з зеленими пасками безпеки. І по задку у нас жопа дуже схожа на Honda Civic, якщо чесно. Ось такий от невеликий спойлер, антикрило. До речі, сама форма моделі дуже дивна, не знаю. Я не бачив CRZ в житті, можливо. А можливо бачив, не звертав уваги. Но сам форм-фактор дуже дивний в неї. І є вихлопна у нас труба трикутної форми, що теж я бачу вперше, пофарбовано в срібний колір. І зроблена у нас імітація отвіру чорною фарбою. Ось так. Також тут є шильдики Honda, замки багажнику і шильдики CRZ, все це з фототравлення. Задня оптика, в принципі, ну, по деталізації непогана, але якість її, ну, така вона трошечки замутнівша. В принципі, ось така от модель, теж непоганий екземпляр, можете написати, як вона вам. Не найкраще, що ми бачили, але і точно не найгірше. Давайте дивитися, що у нас далі. І так, ну, а далі в нас бачу знайомий кузов, знайомий колір. Це в нас Honda Civic Type R 17-го року. Прототип или прототип, <laughs> як я його називав в одному з відеороликів. Теж чудовий екземпляр, один, напевно, з найкращих, що, ну, мені сподобався особисто. Класна оптика, класні колеса і деталізація моделі. Ну, ми на ньому не зупиняємось і дивимося, що у нас далі. А далі в нас. Давайте дістанемо цю модель. І це у нас ось така Toyota Tomz 83C Fuji 1000 кілометрів. Така модель у нас була, але трошечки інша варіація з іншими колесами. Ну, майже ідентична модель, тому не бачу розглядати. По суті, той же самий автомобіль, тільки в іншому заїзді. Дивимось далі. І це в нас Nissan Skyline GTR R33 V-Spec. Теж у нас такий був, щось він такий, бачите, весь Запилений, ну не страшно протерти. Але в цей раз білого кольору був у нас начебто срібний і темно-фіолетовий. Ну теж насправді в білому кольорі. Можливо, не найкращий колір для Skyline, але 33-му він пасує. Теж не зупиняємось, огляд ми робили, тому рухаємось далі. Я буду більше зупинятись на моделях, яких у нас не було, але ті, що були, буду скіпати. І це в нас ось така Honda NSX Car Guy. Не впевнений, що вона у нас була, тому, думаю, можна її подивитись. Принаймні, я не пам'ятаю такий картон. Suzuka 10 годин. Scale Racing Models. Ну, це у нас смоляна модель. До речі, реально в перший раз бачу такий картон. Що тут написано? Номер 777 18-го року гоночка. Ну і давайте її відкриємо. Так, одразу бачу, що модель виготовлена дуже якісно. По деталізації, напевно, одна з топових. І давайте розглянемо її колеса. Власне, колеса у нас ось такі от, тонкоспіцовочні, пофарбовані в срібний колір, як і тормозні диски. Тормозні супорта у нас Brembo золотистого кольору і маркування на шинах. Що у нас Pirelli Zero жовтим кольором. Доволі непогані колеса. До речі, вони у нас не крутяться, тому що модель з смоли. По передку маємо ось таку от дуже якісно виконану решіточку, хоч це і... Слухайте, начебто вона навіть скрізна, бачите? Отвори скрізні. Я думав, це суто імітація, але я вже бачу, що у нас отвори зроблені дуже і дуже та правдоподібно. І, в принципі, це у нас сіточки. Класно. Це чудовий рівень. І ось така от оптика, теж багато ліхтарів бачу окремих. Доволі красива оптика. По рівню, напевно, на 8 з 10, можливо, навіть на 9. Ну, ладно, не буду переоцінювати, я думаю, є набагато краще. Бачимо передній сплітер зроблений під карбон і ось такі от додаткові підкрилочки на бампері, чи як їх назвати, обтікателі. Лого Honda на капоті і ось такий от величезний отвір, в який, власне, може поміститись палець, але я цього робити не буду. І також зроблено це все під карбон. Також дах у нас повністю карбоновий з частиною кокпіту. По суті, у нас вся ця частина має бути з карбону.
По салончику ні черта не видно, перепрошую, <laughs> нічого не видно. Просто чорний салон. Бачу тільки насправді кермо і каркас безпеки, навіть сидіння не особливо то видно. Дзеркала заднього виду з відбивачами, ось такі от на тонких ніжках, якісно зроблені. І, до речі, цікавий моментик, у нас тут таким жовтим пофарбовано, а тут червоним. І по задку також у нас ця частина зроблена з карбону. Оптика, в принципі, простенька. Така от просто червона секція, срібна секція і поєднання їх всередині. Задня ось ця решіточка також зроблена ніби окремим елементом, дуже схожа. Да, точно це окремий елемент, це скрізна сіточка. Справді дуже красиво виглядає. Також тут додаткові отвори відводу тепла від задніх колес, я так думаю. Ось такий от дифузор і дві вихлопні труби з отворами, пофарбовані в срібний колір. Коротше, моделька дуже насправді класно зроблена. Ось такі от супер тонкі ніжки у антикрила, теж все зроблено під карбон. Ну і сама модель така от жовто-яскрава. Чесно кажучи, дуже хороший екземпляр. Ну і давайте дивитись, що в нас далі. Хоча, друзі, відеоролик вже затягнувся, тому інші моделі пропоную подивитись в продовженні цієї розпаковки. А я з вами прощаюсь. До зустрічі в нових відеороликах. Бувайте!